Ну що, з поверненням мене. Перше місто України — це Львів. Так. Я зараз вся в помаді, Боже, все розтерла.
Я в помаді.
<laughs> І ти в помаді.
Ми дві в помаді, ми вже помилися, облизалися.
Так. Приїхала до Марійки. Марійка мене зустріла так класно. Я сходила в душ. Боже, ванна, як я мечтала в ванні. Ну це вже потім. Завтра поїдемо далі відпочивати. А зараз ми сідаємо з сир-дерблю. Так. Що це у нас? Що це у нас?
Будемо мохіто пити.
Маренго. І будемо трошечки святкувати нашу зустріч.
Маренго будемо разом з мартіні мішати.
Ми нарешті, я чекала Марійку до себе, а вийшло так, що приїхала я перша. Так.
І ми будемо двоє відпочивати.
Я коли побачила цю дівчинку, Боже, зрозуміла, що от, знаєте, буває таке, що бачиш людину, а потім її в житті бачиш і чомусь там думаєш, ой, а вона там це, а вона краще, ніж на камері. Я вам чесно кажу, краще. Це дійсно так.
Це все мартіні.
Що ти все достаєш, достаєш?
Це все мартіні.
Я ж не п'ю, я ж не вживаю. Боже, ми наклюкаємося, завтра ми не повстаємо, проспимо все і нікуди не поїдемо.
Повстаємо. Ти казала, що тобі не можна червоного, тому ми п'ємо біле.
Ні, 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 не можна. Так, ну що, я вже сьогодні і Мішаня був, Міша з Києва приїжджав до мене, мій модератор. З ним зустрілася. Він уже поїхав, ми з Марікою його привели, посадили на автобус, а самі от тепер будемо сидіти.
До речі, треба до нього подзвонити.
Тільки що була тривога.
Що була? Вона є?
Вона, ну, я маю на увазі, голосно-голосно так звучало.
Оголосили. Та для чого це взагалі?
Так, а зараз все, ми сідаємо і п'ємо. Я вже 100 років не пила. Я сьогодні пішла в Криївці, випила трошечки цієї медовухи.
Медовухи.
Мені вже дуже добре. Так що з поверненням мене. Я вас всіх люблю. Ну, і слідкуйте, то ли ще буде на голові, що в мене воно ще рибка у нас так.
А у нас рибка червона.
Коротше, зараз ми будемо по-багатому.
Сир з плесенью.
Ми по-багатому, сир з плесенью, червона рибка.
Так,
І що це у нас? І вона, це мартіні, мартіні.
Мартіні, мартіні з мохіто.
Ну що, будемо на все, за все краще. Як я рада, що я приїхала в Україну. Як я рада. Як я рада побачити людей, почути рідну мову, побачити рідні, ну, щоб написано там, там, там. Боже, ніде немає німецьке, все по-українськи. Чую мову і головне, можу знімати, що хочу, знімати людей. Я по привичці знімаю і кажу: "Ой, почекай, почекай, зараз люди приїдуть". Та знімайте, нормально.
Коротше, давай, хватить говорити, давай пити, я тебе довго чекала.
Так, п'ємо. Бо я така балакуча, ну ніхто не переговорить. Ну все, будемо ще раз. Всім тихої ночі. Ну, а нам так.
І від мене. І нам тихої, спокійної нічки.
Ой, дякую, моя дорогенька.
Щоб ми не зривалися.
<laughs>